Спілкуючись з людьми, ми часто чуємо такі вислови. У нього гарна вдача, він досягнув гарного успіху. І я задумався, а що по-біблійному? Правильно, удача чи успіх? Давайте на початку згадаємо ці поняття. Чи це однаково удача і успіх, чи по-різному? Це ніби і взаємозамінні поняття, але насправді мають різні значення. Удача – це випадковий щасливий збіг обставин. Наприклад, людина грала в лотерею і отримала велику грошову винагороду. Успіх – це результат свідомих зусиль, цілеспрямованих дій та наполегливої праці. Він передбачає великі зусилля, планування або і стратегію. Наприклад, щоб отримати велику посаду у компанії, в якій ти працюєш, то ти повинен старатись, професійні звички твої повинні зростати, і потрошечки, потрошечки ти досягнеш успіху. А як це можна перевести на духовне значення? Якщо ми будемо розглядати біблійні вірші, то ми не знайдемо таке поняття, таке слово, як удача. Але знайдемо духовне благословіння, процвітання, успіх. Давайте прочитаємо декілька віршів з Біблії, які нам покажуть, як нам, віруючим людям, отримати благословіння і не вважати це удачею, а те, що Господь нам дарує. Притчі Соломона, 16 глава, 3 вірш, написано такі слова. «В усіх своїх справах довірся Господові, і твої задуми здійсняться». Тобто будь-які справи ми повинні кому довіряти? Господу. У Біблії це духовне зростання, праведне життя та виконання Божої волі, а не лише матеріальні багатства чи світське визнання. Також в посланні до Римлян, 8 глава, 28 вірш написані наступні слова. «А ми знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його постановою, усе співдіє на добро». Тобто, якщо ми любимо Бога, покликані Ним, то все, що Господь нам дарує, це все ми приймаємо як за добро. Також можемо в Біблії згадати приклад великого царя, до якого Господь звернувся у сні і запитав, чого ти хочеш? Соломон міг попросити в нього великі багатства, велику славу, шану, країну дуже таку величну. Але він попросив що у Господа? Мудрості. Господу це дуже сподобалось, і Господь дарував йому дуже велику мудрість. І в подарунок він також ще отримав все те інше. Але найперше він розумів, що дійсно мудрість, і тоді Господь тобі дарує процвітання у цьому житті. Також можемо звернутися до книги Псалмів у 37 розділі з 3 по 5 вірші написані наступні слова. «Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та оберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на Нього, і Він буде діяти». Що ми повинні зробити? Довірити своє життя Господу. Також можемо згадати, щоб отримати успіх, ми повинні бути і трудолюбивими. І про це говориться у Єклезіаста, 11 глава, 6 вірш. «А тому спозаранку сій твоє насіння і до вечора працюй, не покладаючи рук, адже ти не знаєш, яке буде більш вдале, те чи інше, а може обоє будуть хорошими». Що тут говориться? Говориться тут про те, що ми повинні бути старанними, трудолюбивими. Якщо ми беремось за якусь справу, не залишати її неготовою, недоробленою, а просити, щоб Господь нам дарував мудрості, сили, бажання це допрацювати. І тоді ми будемо мати благословіння не тільки в духовному житті, а й у тому, що нас оточує. Отож, який ми можемо зробити висновок? Щоб отримати успіх або процвітання, або благословіння. З віршів ми побачили, що ми повинні довіряти Богу, любити Бога, надіятись, покладатись на Нього, бути трудолюбивими, проявляти старання, бути постійними у своїх прагненнях, і тоді Господь нам подарує те, що нам потрібно у потрібний час. Будемо молитись, щоб Господь нас не залишав, і будемо пам'ятати, що слово «удача» має світське значення, а слово «успіх» – це дійсно те, що ми можемо з Господом поступово отримувати і будемо мати благословення як в цьому житті, так і у вічності. Божих вам благословінь. Амінь.